Бахмут у Донецькій області є містом з героїчною історією, адже саме там наша країна пережила одну з найважчих і найдовших битв повномасштабної війни. Протягом багатьох місяців українські воїни від піхоти до артилеристів і медиків утримували місто, стримуючи переважаючі сили ворога, який кидав у наступ тисячі штурмовиків і не шкодував техніки. Бахмут перетворився на символ стійкості, адже бої за нього точилися буквально за кожен будинок і кожну висоту довкола. Він є уособленням незламності українського характеру та ціни, яку країна платить за свободу. 17 жовтня 2025 року у межах національного проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади» на пленарному засіданні сесії Кременчуцької міської ради депутати надали згоду на укладення меморандуму про співробітництво територіальних громад у формі партнерства між Кременчуцькою міською радою та Бахмутською міською військовою адміністрацією. Тож наразі між нашими громадами існує тісне співробітництво. Зокрема, у Кременчуці проживають понад 900 переселенців із громади Форпоста. Близько місяця тому на сайті електронних петицій було створено петицію про надання Бахмуту звання «Місто-герой України». Пропозиція назбирала понад 24 тисячі голосів, однак для розгляду ще необхідна певна кількість. До кінця збору підписів залишилося 54 дні. Тож усіх кременчужан закликають підтримати близьке нам по духу місто.
Це важливо для кожного бахмутянина і взагалі українця, бо багато хлопців поклали своє життя саме за Бахмут, за Бахмутський район. Тому вийшла ініціатива від нашого керівництва, від безпосередньо депутата Бахмутської міської ради про надання місту Бахмуту звання міста Герой. Хотіли звернутися до мешканців, до жителів міста Кременчука підтримати цю петицію. Бо це важливо, бо війна, вона залишається в історії, а звання Герой – це дійсно, ну, поважне ставлення до всіх і мешканців, і взагалі міста в Донецькій області.
Тож не залишайтесь осторонь, адже Бахмут та його мешканці потребують вашої підтримки. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.